Весняні канікули для освітян Бродівщини пройшли під гаслом «Майбутнє починається сьогодні» та «Родинна твердиня». Саме така назва міжнародної конференції, яку провели за сприяння відділу освіти Бродівської райдержадміністрації Всеукраїнська громадська організація «Міжнародний шкільний проект». Переповнена зала Бродівської загальноосвітньої школи номер 4 зібрала педагогічних працівників району та й сусідніх областей, які протягом 4 днів удосконалювали вміння організації виховного процесу з питання розроблення та оновлення стратегій сімейного виховання і технологій партнерської взаємодії сім'ї та навчального закладу, що передбачає активізацію виховних можливостей, здійснення цілеспрямованої педагогічної освіти батьків, організацію спільної діяльності сім'ї та дітей. Директор Всеукраїнської громадської організації «Міжнародний шкільний проект» Олег Каргін розповів про доцільність проведення таких семінарів для педагогічних працівників.
Очолюю Всеукраїнську громадську організацію «Міжнародний шкільний проект», яка проводить семінари, навчальні семінари і конференції для вчителів загальноосвітніх шкіл. Темою нашої конференції є це виховання важливих життєвих навичок, а також запобігання таким негативним явищам нашого суспільства, як наркотики, алкоголь, дошлюбні статеві стосунки. В цьому нам допомагає нами розроблений посібник, який має назву «Майбутнє починається сьогодні». Подібні семінари ми проводимо починаючи з 2006 року. Географія проведення наших семінарів від Ужгороду на заході до Дніпропетровську на сході і від Чернігову на півночі до Херсону на півдні. Всього в наших конференціях брали участь 8 тисяч вчителів, і мені дуже приємно повідомити, що 8-тисячний учасник саме зараз знаходиться тут у Бродах. Крім того, ми також проводимо семінари з батьківського виховання, які будуть корисними як для класних керівників, так і, можливо, для самих батьків. І в цьому нам допомагає наш інший посібник, який має назву «Родинна твердиня». Посібник адаптований до умов України, він випробуваний вже не один і один і інший. І українські вчителі дуже схвально про нього відгукуються. Стосовно Львівщини, це вже наш сьомий семінар на теренах Львівської області. Чотири з них відбулися у Навіть 5 з них відбулися у Дрогобичі, 2 відбулися у Львові, і зараз ми знаходимося тут, у місті Бродах, за запрошенням міського управління освіти. І нам дуже приємно, що на нашому семінарі присутні майже 130 вчителів Бродівщини.
Скільки часу ви співпрацюєте з цією організацією?
How long have you been working with ISP?
I have been working with ISP for 4 years.
Я вже працюю в цій організації майже 4 роки.
Як вам подібна робота?
And how do you like this work?
I love it very much. It is my passion in life, actually.
Мені дуже це подобається, це справді така моя пристрасть до цієї роботи.
Ви любите вчити, навчати чи виховувати?
So, do you like to teach?
Oh, very much. I especially like to teach students in the 7th and 8th form
Так, особливо мені подобається навчати, звичайно, учнів, ну, приблизно 7-8 класу.
because, of course, this is a very influential age group.
Тому що на цю групу потрібно впливати, і вони дуже гарно сприймають.
Які обов'язки покладено саме на Анну Марію?
And what are your personal duties and responsibilities?
Well, of course, my duties vary depending on the conference.
Ну, звичайно, мої обов'язки залежать від типу конференції.
For this particular trip, I am assisting the team.
В цій самій конференції я допомагаю нашій команді.
I am providing additional training for all the ladies that you see facilitating the small groups.
Я також проводжу додаткові заняття з координаторами малих груп, які зараз керують групами.
So today I am the person behind the scenes.
Тобто я зараз, можу сказати, людина, яка знаходиться поза завісою.
Ваші враження, чим відрізняються вчителі Бродівщини?
What are your impressions and what are the peculiar features of the teachers of Brody, I wonder?
Well, my first impression is that they are extremely friendly, especially on the first day.
Перше моє таке враження, що вони надзвичайно приємні люди і надзвичайно відкриті люди. Це я побачила з першого дня.
Usually when we go to a conference and meet the teachers for the first time, everyone acts as though they are strangers.
Коли ми проводимо конференції зазвичай, то першого дня люди сприймають нас так, як незнайомців.
But even on the first day in Brody, we feel as though we are already friends.
Але вже з першого дня в Бродах ми відчули себе як друзі.
So, of course, my impressions are very warm.
І тому у мене такі дуже такі теплі враження.
Методисти районного методкабінету відділу освіти, молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації Людмила Заєць та Надія Шушкевич добре подбали про хорошу організацію семінару. Надія Дмитрівна, скажіть, будь ласка, як виникла ідея проведення такого семінару і з якою метою скликаний сьогоднішній семінар?
Семінар, який відбувається зараз в Бродах, є спланованим вже, мабуть, років 3 назад. Але для чого цей семінар? Тому що в нас є проблема з вихованням підростаючого покоління. Телебачення, засоби масової інформації та й оточення зараз загалом сприяють формуванню таких негативних якихось вчинків дітей. Наркотики, алкоголь, статеві якісь неправильні поведінкові реакції формують майбутній, навіть, я би сказала, життєвий шлях дитини. Отже, з метою запобігання негативних таких чинників, негативної поведінки дітей, з метою формування цілісної особистості школяра ми зібрали 127 людей, педагогів з нашого району. Яка цільова аудиторія? Це вчителі біології, хімії, класні керівники, педагоги-організатори, вчителі християнської етики, психологи, соціальні педагоги, вихователі та методисти дошкільних установ і всі-всі-всі, хто зацікавлений у вихованні наших дітей. Як все починалося? 10 років назад подібний семінар у нас вже проходив. І всі ці 10 років я виношувала знову таку якусь ідею для того, щоб це знову повторити, поновити знання дітей, вчителів, заставити, якось навіть не заставити, а сприяти роздумам про те, які наші діти. І тому випала знову ж така нагода зав'язати такі контакти із міжнародною організацією «Міжнародний шкільний проект». І от 3 роки прийшлось чекати, поки вивільниться час, бо, як правило, такі семінари проходять в обласних містах. А в наше районне місто, славне місто Броди, завітали нарешті от аж сьогодні організатори цього семінару. Семінар складається з двох частин, розрахований на 4 дні. Це «Майбутнє починається сьогодні» і «Родинна твердиня». Особливо хочу акцентувати увагу на семінарі, на розділі «Родинна твердиня». Це матеріали для роботи з батьками. Бо чого не секрет, що інколи треба вчити не тільки дітей, а і їхніх батьків.
У ході проведення цього тренінгу учасники навчального семінару «Майбутнє починається сьогодні» та «Родинна твердиня» розглянули ряд питань, серед яких виховання духовних цінностей, виховання поваги та відповідальності, психологічні аспекти родинного виховання, як навчити дітей слухати, гнів у вихованні і як з ним упоратись та багато інших. Учасники отримали навчально-методичні посібники та свідоцтво про участь в міжнародному навчальному семінарі і із задоволенням діляться враженнями.
Ну, мені надзвичайно дуже приємно і дуже цікаво працювати з цікавими людьми, які є в моїй групі. Я з Тернополя, працюю соціальним педагогом в Тернопільській школі ліцеї. Надзвичайно приємні люди, дуже цікаві люди з відкритими серцями, які готові сприймати Інформацію. Дуже цікаво мені чути думки своїх колег з іншого міста. Я, звичайно, ділюся своїм власним досвідом, своїми певними думками, якимось переконаннями, цінностями, пріоритетами і дуже зацікавлено слухаю їхні думки. А для себе почерпнула, ну, взагалі спілкування з людьми, надзвичайно люблю спілкування з людьми, з радістю спостерігаю за ними, дослухаюся до кожної думки. І надзвичайно приємно було працювати.
Для себе особисто я пізнав багато дечого нового. Хоча, звичайно, ті ази, які тут дають, нам відомі, але вони дають глибше зрозуміти ті моральні засади, які ми, вчителі, повинні впроваджувати в системі нашої шкільної освіти. І для кожного з нас це є свого роду такий підсумок навіть не тільки нашого професійного життя, але життя також нашого особистого, нашого морального життя. Тому що вчитель – це людина, яка своїм особистим життям повинна в світ нести оті вищі ідеали, які, власне, на цьому семінарі нам і ще раз вкотре нагадують. Тому що ці цінності, цінності християнські, на яких базується даний семінар, вони є вічними, але час від часу наша людська природа має таку здатність знецінювати ці цінності. Тому, власне, от семінар, який сьогодні ми проводимо, він вкотре нам ще раз нагадує і повертає нас до першого джерела.
З сьогоднішнього семінару я як педагог-організатор, який найбільше працює в школі із учнями після уроків, взнаю їхній внутрішній і зовнішній світогляд, то почерпнула багато пізнавального і цікавого, особливо працюю з дітьми, а також з їхніми батьками. Я для себе отримала цікавий посібник – це 10 помилок добрих батьків і як їх уникнути. І хочеться також, щоб учні і батьки знали, що вони не просто живуть і виховують, і люблять своїх дітей, а також діти повинні пізнати, що вони і їхні батьки так само співпереживають і живуть активним життям кожної дитини.
Цікавою була зустріч з волонтерами Всеукраїнської громадської організації «Міжнародний шкільний проект» та International School Project США Мішель та Анною Марією Гевін, котрі розповіли про важливість проведення семінару щодо правильного життєвого вибору для студентської молоді.
So tell us, please, how many times have you been to Ukraine and how often do you conduct such conferences in Ukraine?
This is my seventh time in Ukraine.
Це сьомий раз, це мій сьомий візит в Україні.
This is my first time in Ukraine.
А для мене це перший візит.
Our organization conducts many conferences in Ukraine each year, perhaps anywhere from 10 to 15, but I personally come 2 times a year.
Наша організація проводить багато таких конференцій в Україні, приблизно 15 на рік, але я приїжджаю принаймні на дві. What can you tell us about the aim, the purpose of your coming here each time? Якою ж є мета вашого приїзду кожного разу?
We have many goals for coming here. Of course, the primary goal for these first conferences is to influence teenagers. So we work with 2 curricula that address the needs of teenagers. Do you have any?
We partner with governments like the government of Ukraine. They invite us to come and work with the teachers to provide new and different skills so that they can encourage and work with their students, not just to give them facts, but to interact more personally with many tools that are new that will involve them so that their students can make the right choices for their life.
Нашою основною метою є робота з вчителями, які пізніше повертаються до своїх учнів і допомагають їм робити правильний вибір. Адже дуже важливо, щоб підлітки не тільки отримали в школі знання, якісь факти, але щоб вчителі робили їхнє життя цікавішим, використовували нові методи взаємодії і допомагали їм робити правильний вибір у житті.
А студенти-четвертокурсники із захопленням слухали семінар з проблеми життєвого вибору.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від сьогоднішнього семінару?
Даний семінар був дуже цікавий для нас і дуже корисний, оскільки це вперше відбувається такий семінар за 4 роки мого навчання в педагогічному коледжі.
Як вже сказала Оля, це вперше, і нам це дуже сподобалося, сподобався особливо цікавий вид роботи.
Мені також сподобалося. Думаю, що потрібно більше робити таких семінарів, адже вони дуже допомагають у роботі.
Як вже сказали всі дівчата, мені також дуже сподобалося, і я вважаю, що такі семінари нам потрібні для того, щоб ми практикувалися у нашій мові, для того, щоб ми краще вивчали мову, як нам потрібно говорити.
Сьогодні мені дуже сподобався наш семінар. Ми говорили про те, яким має бути насправді наш чоловік, про внутрішні якості, які є дуже важливими. Я для себе обрала і вирішила, яким має бути мій майбутній чоловік, і звернула увагу на те, що моральні якості набагато важливішими за зовнішні.
Багато було сказано про систему освіти в Америці, яка дійсно відрізняється від нашої, тому що багато часу саме за кордоном приділяють уваги розвитку моральному, тим більше, що в нас розвиток морального хоча стоїть на першому місці, але ми не говоримо з меншими дітьми на такі важливі теми, які, мабуть, вони повинні знати з раннього дитинства.
Я почерпнула багато цікавого від наших гостей. Вони нам розповіли про їхню мету приїзду, і мені надзвичайно сподобалося. Я би хотіла їх ще раз побачити у нашому коледжі.
Голова Бродівської райдержадміністрації Василь Стронський привітав учасників міжнародного семінару тренінгу, вручив подяки та сувеніри організаторам семінару та його учасникам, подякував усім за проведення заходу на високому рівні і висловив сподівання, що такий тренінг проведений не востаннє та допоможе освітянам у щоденній роботі з дітьми.